Всім привіт! Ви на каналі Антон і Люда. І сьогодні я знаходжусь у мами. Ось будемо садити зараз такі хризантеми. Вона замовила, я не знаю, через який сайт, а-ля Мультифлора чи ще якийсь там сайт. Отже, вісім таких хризантем коштували двісті гривень. Я вважаю, це гарна ціна, і тут вони ще будуть квітнути. І покажемо вам урожай картоплі на Полтавщині. Так що погнали разом, будемо з вами хазяйнувати. Ось дивіться, який гарний, ближче вам покажу горщик. Тут уже квіти. Щось тут мама якесь добриво розвела, ну я не знаю. І ось зараз так ми будемо садити, так, таким рядочком. Так, висадили ми вже рядочок хризантем. Вони такі шаровидні, такі кругленькі будуть такої форми. В цьому році вже будуть квітнути, тому що на них вже є ось зав'язі квітів тут. Такі. Тут у неї ще є ось виноград. Я не знаю, який тут сорт, я дуже в цьому не розуміюсь. Ну, щось буде. А ми зараз йдемо на картоплю. Ходімо, подивимось, який же ж урожай картоплі на Полтавщині в нас тут.
Ти красоту скажу.
Да, ось.
Оце материн весь огород, скажи, аж тут
Де? Де твій огород?
Привіт, оце все.
Та ні, в неї тут трішки. Це вона так, вона говорить, оце все, все моє.
Та яке трішки?
Ні, та...
Та не трішки, усе моє.
<laughs> Ні. Ні, в неї тут трішки, ось вісім рядочків картопелька, ось така діляночка. Там далі помідори. І ось тут у неї також помідори. Якийсь в неї новий такий сорт в цьому році. Ось бачите, такі сливки. Посадила вона, ну щось в неї не дуже такий врожай. Ну, такі сливочки отакі. А, вже бачите, з'їла фітофтора, це потрібно вирвати. І на картоплі.
А тривога, он чуєте?
Ну що те, гарний урожай картоплі? Що в те тут?
Да, диви яка.
Та це не дуже такий, мам.
Та яке? Гарно, диви.
Чого? Це ти купувала? Чи...
Ні, це свої сімена.
А, це з минулого року. А ту, що купувала? Вже все? Вона десь відмічена там.
Отут от щас кухню.
А ну яка? Це ти купувала кілограм?
О, диви.
О, це гарна, диви яка. Ну це ж потрібно її окремо ж зібрати.
Да, ми окремо собираємо її. Якщо орки не доб'ють, то будемо садити.
Це рядочок такий. Це ти купляла кілограм? Скільки коштував?
сто вісімдесят гривень.
Кілограм сто вісімдесят гривень. І це ти клала скільки? Одну картоплину в одну ямочку. А вона цвіла? Да? Ну, в неї тут все, бачите, для душі. Все під лопаточку трішки посаджено. Ця така гарна на колір. Вона і всередині рожева?
Да.
Да?
Ні, біла.
Біла. А цей розварюється хорошо, ти вже варила її? Така картопелька.
Така розвариста.
Ну, це така гарна картопля. І скільки ти купила кілограм?
Три кілограми.
Три кілограми. Це майже шістсот гривень, да?
Та ні, доця, оце на сто вісімдесят гривень я взяв. Три кілограма на сто вісімдесят гривень. Це ж, це не еліта, а, мабуть, перша репродукція я брала. Еліту.
Коротше, сам собі агроном, да, ма? Так, трішки поправочка. Не вісім рядочків у неї тут картопельки посаджено, а дев'ять. Один оце рядок – це картопля, що вона говорить, купила три кілограми за сто вісімдесят гривень. Така була рожева зараз. Ну, ви бачите, вона дійсно така гарненька і помірна, один в один тут. А це така біла. Я не знаю, який сорт, я так. Ви, поки тут вдома, поки в неї зараз, то вирішила їй допомогти. І ось такі тут на огороді завжди вона садить майорці такі гарні. Різнокольорові. Такий рядочок. Тут ще дерево є. Це груша. Ма, це груша? Груша, черешня, а далі що то? Ти ду... Ні, це груша. Або слива, я не дуже розуміюсь в цьому. Це вона тільки в цьому році пересадила там з однієї, з одного місця в інше. Ось такі. Гарно такий рядочок, як посаджено під шнурочок. Мам, ось дивіться, такий начебто гарний кущик.
Квіти тут.
А цікаво, що ж тут буде всередині цього кущика? Ой, скільки бараболі такої.
Ну, в цьому році такий урожай, що ж ви хочете.
В цьому році такий урожай.
Дощів не було вовремя.
Такий.
Такий кущик.
А ну, слідуючий.
А ну наступний, давайте подивимось. Ну, воно так легко копається, тут земля така, як пушинка.
О, тут більшої багато.
Тут, о, тут більше й такої маленької, дріб'язка і все.
Бачите?
Це ти тут як мульчувала, щось тут ця солома. Це ти міні-агроном, ма.
Ото, бач. Урожай був.
Так, а ну тут третій кущик така в соломі.
О, диви, яка багато.
О, в соломі краще, ну вже й гнило, бач.
Угу. І там підриєм трошки.
Зараз.
Справа.
О, ну це такий в соломі, ти ба, як в тебе.
Угу.
Наступний раз сади в соломі. Ось така картопелька. Один кущик, ось другий кущик такий. Такий врожай у нас в цьому році не в нас, а в мами. Так, і ось під кінець, бачите, яка гарна картопля. Який, мам, сорт?
Грінада.
Грінада. Так, а ось якась рожева. А рожева це яка?
Королівський смак.
Це ти сама придумала? Ну це вже сама придумала мама, королівський смак. І ось рожева.
Королівська.
А це така світленька. Ось останній рядочок, вже на фінішній прямій, дев'ятий рядочок. Все. Зараз покажемо, скільки в нас в цьому році вродило картоплі. Все, завершили ми збір урожаю. Мам, ти щось пропустила, ось диви. Картопля. Оце посадила вона чотири відра картоплі. Зібрала один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Скільки це ти зібрала? сім відер, ну там же ж більше. Ще в дворі відро.
Так, конечно. Так тут же ж вітра п'ятнадцятилітрові.
Десь відра п'ятнадцятилітрові. Оце отут насипано.
Ну, а я хай два відра посадила.
Ну такий, ми так не вирахували. Скільки ж ти зібрала? Ну, відер десять, дванадцять, да?
Ну, один до, до чотирьох.
Ага.
Десь один до чотирьох в цьому році.
Ось такий урожай. Ну, вона говорить, що тут сусіди, то в них був гірший урожай. Ну, по-різному, можливо, хто як в який день садив, яка, які умови були погодні. Це ж все зрозуміло. Ну, земля в нас тут чорнозем.
Ось такий урожай. Так що все. Ну, мама тут трошки займалася агро... агрономством. Там трішки й соломою засипала, і ще там щось додавала. Ну, і гралась так. Ще назбирали ціле відро, ось таке п'ятнадцятилітрове з цієї діляночки. Таких гарних помідорчиків. Ось. Ну, в цьому році вони щось не дуже так вродили, як завжди. Ну, а що й то добре. Ось такий гарний. Є там далі такі маленькі, маленькі, маленькі такі. А це такі, як, ну, закривати чи на томат можна переробити. Дерева пополиваємо, вона в цьому році пересадила, це вони, ну, в цьому році на цьому місці вони тут ростуть перший рік. Черешня далі там, грушка. Ось зараз будемо поливати. Сьогодні я як хазяйка, як господиня, бачите, скільки всього переробила. І картоплю вибрали, і помідори назбирали, ще й дерева польємо. Так, на цьому наші збирання врожаю в цьому році картоплю завершується. Напишіть в коментарях, чи ви викопали вже картоплю, чи ви викопуєте картоплю, в який період ви викопуєте. Ми сьогодні, у нас двадцяте серпня, ми сьогодні вже викопали. Ну, тут було дев'ять рядочків, небагато. Ну, чотири відра вона посадила. Це враховуючи, що вона ще три кілограми купувала, то минулорічна. Так, добре, до нових зустрічей.